Вітаю, я Ольга Шевчук, і ми продовжуємо цикл розмов у рамках проєкту «Лабораторія театрального мистецтва. Ляльки не мовчать». І сьогодні наша розмова про сучасний театр анімації з гостею. Це Оксана Дмітрієва, режисерка Харківського театру ляльок імені Афанасьєва. Вітаю вас, пані Оксана.
Добрий день.
Знаєте, я так сповільнила свою мову, тому що я досі залишаюся під враженням від побаченого. Ми щойно спустилися сюди, в укриття, на цю локацію після вистави «Калинова сопілка», яку представив ваш театр. Не буду компліментарною, але направду це те, що я побачила, ну, найкраще те, що я побачила впродовж цього року у театрі. І, знаєте, дуже багато запитань залишилося. Ви навісили, як ви казали під час лекції, навісили цих запитань, і з цими запитаннями вийшов глядач в захваті. Але те, з чим стикаєтеся ви зараз, і те, про що ви говорили, це про театр в умовах безпосереднього цього на лінії зіткнення, на лінії вогню, на лінії болю. Як працюється зараз? Тому що говоримо якраз в контексті сучасної війни.
Ну, як ми вже почали сьогодні розмову на лекції, що театр для мене зараз це таке рятівне місце, саме для мене. І це можливість артикулювати те, що відбувається саме зі мною, з моїми колегами. І ця можливість, вона неймовірна. Ну і тому, теж сьогодні говорила, що всі вистави, які я роблю під час повномасштабного вторгнення, вони так чи інакше пов'язані з нашою війною. І це можливість проговорювати болісні теми вже зараз. І мене це рятує.
Знаєте, про це, чи варто зараз говорити про війну сучасну, чи все-таки варто почекати, переосмислити, дати цьому всьому встоятися, тому що осад він, звісно, буде якийсь, тому що зараз все скаламучено, всі наші емоції. Але натомість ваша цитата про те, що ви сказали, дійсно, про це треба говорити зараз, тому що потім про це свідчитиме хтось інший, перепише історію, перекаже наші болі, але те, що нам болить зараз, ми маємо озвучувати. І не лише як момент терапії проговорювати свій біль, а й свідчення, вагомі свідчення, які потім стануть свідченнями у судах. Скажіть, чи ви сказали, що театр для вас зараз – це така власна проживання болю.
І театр у сховищі, театр в метро, у метрошколі, у Харкові, де, ну, все життя, здається, пішло у підземелля, але воно не спинилося. Воно там є, воно бурлить, воно працює, і харків'яни, як ніхто, це, мені здається, такі, ну, стійкі люди.
Ну, Харків, обожнюю це місце, це, правда, неймовірний простір, і я вже розповідала, що чого тільки не відбувається в прифронтовому місті. Працюють театри, відбуваються літературні фестивалі. Ну, тобто місто відвоює це право на життя. Ну і як ми сьогодні і розмовляли про те, чим більше відчуваєш це відчуття близості, напруга смерті, так скажемо, тим більше хочеться жити і жити наповну. Ну.
Ви кажете, що все відбувається, театр живе, місто живе, все живе. І це, направду, мене дуже вразило. Навесні мені вдалося побувати у Харкові, і знаєте, що мене найбільше от просто так вразило, це чисте місто, ніде ніяких наслідків обстрілів, лише заколочені вікна, забиті фанерою. Це ознака того, що тут війна, що тут болить, що тут... Але клумби і квіти, які цвіли, мене просто от порвали на шмаття. Тому що я зрозуміла, що тут, направду, живуть люди-титани, яким не байдуже, що війна, але вони вказують, що нас не зламати. І, знаєте, я розумію, що для вас важко зараз і виходити зі своїми на сцену зі своїми болями, тому що десь немає підтримки з боку влади, десь немає порозуміння повного, тому що, ну, який може бути театр, мабуть, хтось там думає, коли тут стріляють і гремлять гармати. Але ви показуєте, що все має відбуватися навпаки. Не завдяки, а всупереч. Як це жити не завдяки, а всупереч? Творити не завдяки, а всупереч. Прем'єри показувати.
Ну, по-перше, я дякую команді театру ляльок, тому що, знаєте, ми домовились зберегти цей простір, зберегти наш театр, тому що це театр з неймовірною історією, це театр легенда, і про нього відомо в Україні з давніх давен. Це перший театр в Україні, який працював з дорослим репертуаром. В цьому театрі були такі неймовірні майстри, геніальні актори, які могли грати і драматичні вистави, і тою технікою ляльководіння, якою вони володіли. Ну, тривога. Угу.
Ось бачите, то.
Ось бачите, да. І тому нам хочеться це зберегти. Це надзавдання. Далі будемо розбиратися, але поки що ми тримаємось, ми тримаємо цей простір нашого улюбленого глядача, який чекає прем'єр, який нас завжди підтримує.
Так вийшло, бачите, ось зараз так вийшло, що інтершумом нашої розмови став сигнал повітряної тривоги і прохання пройти в укриття.
Угу.
Ми вже з вами в укритті, і укриття для кожного з нас ми маємо десь там всередині.
В укритті.
Ми боїмося того, що може зруйнуватися в кожну хвилину. Ми не можемо планувати чогось. Наш ворог забрав у нас можливість планувати надалеко, так, і мріяти про щось. Але ми живемо сьогоднішнім днем, тут і зараз. Чи важливо це відчуття тут і зараз? Тому що те, чим ви ділитеся і ділилися сьогодні на лабораторії, це ота важлива така, мені здалося, важлива місія показати, що треба ловити мить, жити одним днем, однією хвилею і насолоджуватися життям, яке нам дано.
І насолоджуватись, і пам'ятати, що завдяки комусь ми маємо цю щасливу мить. І я дякую всім хлопцям і дівчатам, які дарують нам цю можливість займатися звичними речами, займатися театром. Ну, це можливість, яка подарована, і це треба цінувати. Тому я дуже вдячна.
Ви знаєте, в одному з інтерв'ю ви сказали, що все, що зараз відбувається, вам нагадує якусь, і ваше слово, власне, сюрятина. Тобто оце така сюрреалізм, в якому ми живемо, він нас що, на вашу думку, він нас гартує, він нас перетворює, він нас трансформує чи просто робить нас міцними?
Сюрятина. По-різному, ну теж не будемо одягати рожевих окулярів, іноді ми забуваємо про щось головне, іноді ми займаємось своїми справами, а війна триває, і війна виснажує. І тому ми мусимо не згортати, скажімо, цю тему війни, а навпаки про це нагадувати і промовляти. Тому що, ну, театр має цей інструмент, театр має голос, і тому ми не можемо зараз, ну, для мене це головне, не відриватися від реальності.
Угу. Знаєте, ми знову ж таки говорили з нашими гостями про те, чи важливо для театру, для сучасного театру ляльок оця фідбек від глядача. І ви вже озвучили, що раніше театр, ви були таким локальним, вірніше, своїм місцевим театром, і ви мало виїздили на гастролі, вас мало бачили у містах України. Люди говорили, що аби побачити театр Афанасьєва, треба було приїхати у Харків. Тепер ви їздите різними сценами України. Який фідбек чуєте і чи важливо цей зв'язок з театрами або з глядачем по всій Україні і з-за кордоном?
Ну це теж повномасштабне вторгнення змінило, ну, наш репертуар, якщо там в нас були, ну, великі вистави з дуже складною кайфовою сценографією, яке було, ну, просто дорого вивезти. Ну, то зараз ми взяли теж в нашу політику театра, що ми робимо те, що ми можемо зібрати в машину і повезти, тому що це дає, ну, нам можливість виїжджати по Україні і не тільки в західні регіони, але, наприклад, ми багато їздимо і в деокупіровані території Харківської області, і неодноразово були в Ізюмі, і в Краматорську. Ну, тобто, ну, ми мусимо бути, ну, зараз, ну, в такій формі, щоб бути легкими. Тобто ми не маємо точно уявлення, де ми будемо завтра грати. І тому, ну, ось ця мобільність нас багато чому навчила. Були такі моменти, коли ми, ну, теж я сьогодні розповідала, що в нас не вийшло виїхати за кордон хлопцям на фестиваль в Мюнхені, але дівчата в дорозі вивчили чоловічі ролі і мені зірвали гастролі. Тобто ось ця мобільність, зосередженість, ну, багато чому у нас, ну, зараз так треба. І знов-таки час на репетиції. Ми не маємо, ну, такої кількості часу, щоб сказати, що ми робимо цей матеріал. Ми розуміємо, що ну, треба зосередитись і зробити. Є, ну.
Знаєте, я знову ж таки запитувала наших гостей, як режисер нині відчуває потребу аудиторії у виборі репертуару. І мені дуже сподобалася така думка про те, що режисер вибирає вистави, вибирає постановки для себе і під себе. Це про свої власні болі і чуття. Ви під час лекції сказали, що вам теж важливо було знайти себе, тому що ви родом з Краматорська. Так сталося, що ви працюєте вже не один рік у Харкові, і вам було важливо знайти себе, знайти те, де ми загубилися або де щось втратили, те цінне, яким ми зараз, як діамантом, пишаємось.
Ну так, і знов-таки я казала, що Ну, дуже болить і те, що сталося з моєю малою батьківщиною. Я, ну, давно поїхала з Краматорську, ну, але бачите, потім був Крим. Я дуже довго працювала в Криму, 10 років. І ці міста, ну, реально, фізично я відчуваю боль, я відчуваю провину, я задаю собі питання, чому саме так вийшло, ну, що ми не втримали це. Ну, і я розумію, що зараз ну, дуже багато треба зробити, щоб зрозуміти, що з нами відбувається. Ну і взагалі це питання, хто я, звідки я, куди прямую, вони теж, ну, якби такими важливими є майже в кожній моїй виставі.
Знаєте, мені б не хотілося зараз говорити про якусь таку патетику штучну, так, коли ми говоримо про місію театру, про важливість доносити щось до аудиторії. Мені здається, що ми зараз в тій концепції такій загальної такого болю, загальної травми, ми допомагаємо одне одному. Тобто глядач допомагає театру, театр відчуває подих глядача, і якось така синергія відбувається. Чи направду це така терапія і для вас, і для глядача, і в першу чергу для дітей, тому що ви все одно театр ляльок, який покликаний працювати в першу чергу з маленьким глядачем. Я хочу, чому про це говорю? Тому що я хочу повернутися до вистави «Жираф Монс», яка минулого року отримала 2 нагороди на премії «Гра», яка стала таким, знаєте, ну, вибухом, як на мене. І це про ніжність, тому що я знаю, що ваше слово «ніжність», воно теж такий лейтмотив цієї всієї реальності під час війни.
Ну, я теж дуже вдячна команді «Жирафа». Це і прекрасний драматург Олег Михайлов, який подарував цю історію про маленького жирафеня, який залишився на самоті в Харківському зоопарку. І це і неймовірний художник Костя Зоркін, який зробив власноручно все декорації і ці світи живі, дерев'яні, і спогади про Другу світову, який Костя зробив із заліза. І він робив цю виставу у 22-му році, коли матеріалів взагалі не було, і все, що він знаходив під рукою, йшло в діло, тому що так хотілося виговоритись. Ви розумієте, от ми дорослі люди, але ми вцепились за цю історію про жирафеня, тому що Його слова «все буде добре», і нам потрібна ця надія. І знов-таки у кожної дорослої людини живе ось ця внутрішня дитина, з якою теж треба розмовляти і дозволяти їй приймати свій страх, і дозволяти знов-таки вірити. Тому, ну, дуже важлива історія так в нашій репертуарі. Я дякую всій команді. І прекрасна музика Катя Палачова, яка писала її. Вони вже поїхали з дитиною, вона її вивозила із Харкова під час ну, бомбардувань, коли ну, було дуже складно їхати. Тобто всі, хто робив цю виставу, вони свідки цієї нашої війни, подій, які відбувались в Харкові. Ну, я і жирафеням було, ну, правда, багато цікавих, улюблених моїх історій, таких людських. Ну, наприклад, ми видали прекрасний артбук, а це вийшло так, що на виставу прийшов прекрасний харківський архітектор і який знає про місто все, Макс Розенфельд. І в цей день він зустрічав дочку, яка поверталась із Німеччини. І вже на вокзалі вона сказала: «Папа, сьогодні в ляльковому прем'єра, підемо». І як він тепло розповідав, що дитина дивилась виставу, а я плакав від ніжності і від історії цього жирафенята. І так він знайшов прекрасну Світлану Фельдман, яка видала цю книжку, яка теж подорожує світом. Ну, а ще я люблю дуже цитату одного маленького хлопчика, який 4 рочки йому, це син моєї прекрасної подруги, і він дивився виставу, і теж його зачепило, що жирафеня було голодне. І після просмотру мама намагалась з ним поговорити, що ти побачив, і єдина репліка, яку він видав, він сказав: дуже добре, що його нагодували.
Ось так.
Ось так, да, дитина повинна бути ситою.
А митець має бути голодним?
А, ні, це <laughs> да.
Я про те, знову ж таки, з якими перипетіями ви стикаєтеся, і попри все, що немає там достойної заробітної плати, немає порозуміння якогось з місцевою владою, яка там не може підтримати вас в той чи інший спосіб, ви все одно творите, і творіння ваші йдуть у світ і мають такий відголос від углядача. Але я ще хотіла би поговорити про те, що знову ж таки, що почула у вас на лекції, що вам болить, це ділитися своїм набутком, своїм досвідом зі студентами. І як важко зараз знаходити з ними точки дотику, тому що доводиться працювати з ними онлайн.
Онлайн працювати, правда, дуже складно, але я вдячна всім студентам, які все ж таки вирішили поступити в Харківський університет мистецтв імені Котляревського, тому що це дає можливість університету існувати. Важкі часи, але треба знов-таки теж дієслова треба зберегти. І це головне, що зараз, ну, що стосується мистецтва, закладів мистецтва в прифронтових містах. Студенти, я дуже люблю молодь. Чесно, мене виматує заняття онлайн, але молодь в нас крута, і я захоплююсь їми. Я дивуюсь, що вони дуже швидко вчаться, і студенти, ну, наприклад, які закінчували навчання, які в 22-му році поїхали закінчувати навчання, в мене був випускний курс, вони поїхали навчатись в Польщу, в Білосток, і я бачу, які кайфові штуки вони зараз роблять. І я дуже їми пишаюсь. І знов-таки із розмови з однією прекрасною дівчинкою, вона каже: я вчусь, я вчусь, я вчусь для того, щоб повернутися. І я дуже сподіваюся, що вони повернуться. І я думаю, що найкраще в нас все ж таки попереду, коли ці знання, ну, які вони отримали, повернуться додому. І взагалі ми всі подорослішали, і, ну, я сподіваюсь, ну, знов-таки, я сподіваюся, що ми все втримаємо і зможемо щось змінювати на краще.
Знаєте, Лесь Курбас колись казав, що театр сьогодні має бути таким, яким суспільство має стати завтра. Але зараз у фокусі війна, і В розфокусі все інше. Ми бачимо у цій війні дуже багато планів, і якщо сфокусуватися на одному болю чиємусь, то це одна історія, на чомусь іншому це інша історія, і таких історій дуже багато. Як, на вашу думку, ловити те важливе, що потім стане наративом або трансформацією для усіх нас, і для театру, і для громадського суспільства?
Ну, це таке важливе питання, но для мене важливо зараз бути максимально ну, чесним, не говорити про те, що не знаєш. Ну, тобто включати слух і, ну, і етику, ну, мабуть, так, ну, людську, тому от, ну, бути дуже, дуже чуттєвим, скажімо так, але чесним. І не забувати, що відбувається тут і зараз.
Знаєте, оця сенситивність, про яку ви кажете, що треба бути чесним і дуже чуттєвим, і цей намацальний досвід кожен з нас має мати. Але ну, в контексті того, що відбувається зараз, ми говоримо про лабораторію театрального мистецтва, те, що я побачила за ці 3 дні, яка насправді потреба є у акторів, у режисерів спілкуватися, бачити один одного, зустрічатися, ділитися досвідом і навіть просто обійматися. Це дуже важливо, особливо в цей час. Що ви хотіли б сказати для своїх колег, що побажати, тому що наша з вами розмова вже остання у цьому циклі розмов.
Ну, друзі, я всім бажаю здоров'я, терпіння, натхнення і можливості випромінювати це світло і ніжність до життя. Ну і плюс бути чесними. І, ну, бути чесними. І не забувати, що відбувається тут і зараз.
Дякую вам, пані Оксано. Дякую, направду дуже цікава і тепла розмова, ніжна. Мені здається, що вона вийшла ніжною, і я теж зичу усім нашим глядачам бути чесними і мати, випромінювати оце світло, яке є у вас всередині. Сьогодні я розмовляла з Оксаною Дмітрієвою, режисеркою, акторкою та художньою керівницею Харківського театру ляльок імені Афанасьєва. З вами була Ольга Шевчук. До наступних зустрічей!